Етапи горювання проходять нелінійно. Вони скачуть, вони перемішуються, вони відбуваються хаотично. Наприклад, ми можемо з вами а, переживати депресію, а потім опинитися в стані, коли ми знову не віримо в те, що це відбулося. Або ми можемо з вами вже змиритися з тим, що а, з нами сталося, і вже почати адаптуватися до нового життя, а потім знову ми якби відкочуємось, відкочуємось назад і знаходимо себе, наприклад, знову в Україні. Да? Тобто такі скачки туди-назад вони можуть бути. І буває так, що вони просто так переміжуються між собою на протязі дня.